Шалом, це Славко. Хочу подякувати нашим щедрим донаторам. Це, бачите, White Dog. Скажу, що погляд на війну залежить від, як це сказати, від крепості напоїв, під які ти її коментуєш. Ася, воно вже, бачите, лежить. Я ще тримаюсь на полі і задаю собі питання, чому вони знов під Марфополем. Це стара карта, і можна було такі самі події можна було побачити і восени 22-го, і навесні 23-го. Для чого вони це роблять? Для чого вони займають увагу наших? Ну, для того, щоб ми не займали іншу увагу. От зараз можна подивитися на цю картинку, намальований Жерно Кепка нашим німецьким приятелем. Це розклад ситуації, і коли ми вже визнали, що великого прориву тимчасово не відбулося, от ви не дивилися мою передачу за кінжал, там я пояснював, скільки може вестися війна без рішення. Війна без рішення може вестися роками. От між битвою на Марні з 14-го року і німецькою операцією Міхель 18-го року пройшло дуже-дуже багато часу. І за весь цей час люди займалися бійнями, бо всі ці бійні не могли бути вирішенням. Це були лише спроби, лише сподівання, лише надії на вирішення, а все це закінчувалося бійнями. Так от, поки нема рішення, а, как правило, выпрямляют или расширяют базис проникновения, или срезают виступи, випрямляють лінію фронту. Ви знаєте, що дії українських сил, тут їх можна по-різному оцінювати. Ось отак от вони десь виглядають. Фактично напад на Копані виглядає десь отак от. З очищенням посадки. Ось, власне, ось десь тільки здобули, бачите, просунулися цим от масином зеленки. Я ще не бачив, що там на карті відбувається. Грішин не подивився, займався пьоркольтом. Я скажу, що от цибуля – це ознака військової кухні десь 18 сторіччя, коли почали м'ясо в казанах готувати і почали додавати велику кількість цибулі. Це от велика кількість цибулі при тушенні – це ознака військової кухні, великих котлів. А потім, лише вже потім, почали додавати паприку і солодкий перець, ну якщо сирий. Тому я не зміг подивитися на карті, що важливого в цій полі, які перспективи здобуття оцих от полів. Чесно сказати, грішний, але я вам це пояснював сьогодні, і ви маєте розуміти, десь отут от була ця картина, ось воно, бачите, розширення базиса, отут є видний замисел задіяння більшої кількості військ, як ви бачите, тому що ну неможливо було в цьому от мішке. Цей мішок був місяць тому 6 десь і 8 кілометра на 6,8 кілометра. А потім він збільшився до 8,5 за місяць і 8,5 квадратних кілометрів. Приблизно так от зростав ця зона прориву. І ясно, що її треба було поширити на флангах, тому що цим треба ж і Знівелювати загрозу російських ударів на фланги, ставати те, чим вони, власне, нам постійно загрожували. Якщо ми розширимо базис, то цілком можна буде говорити за спрямлення лінії фронта. Ну, так прийнято у військовому. Це коли собаці нема що робити, вона ж там лиже, а ці спрямляють лінію фронту обычно. Когда у них нет решения, і вони, знаєте, починають спрямляти лінію фронту можна і в переможному сенсі, і навпаки. Я скажу, що це спрямлення лінії фронту має характер задіяти противника, щоб він не озадачить противника, щоб я вам буду пояснювати це оперативне мистецтво Талмуду, озадачить противника, щоб он не озадачив нас. Це цілком з традиції нашого війська пострадянського. Бо якщо ми їх не будемо озадачувати тут, то вони нас будуть озадачувати на схід від цього місця, ви знаєте, в напрямку на Гуляйполе. На що нам це потрібно? Краще ми їх озадачимо. І тим більше, що це дозволить збільшити, розширити лінію фронту, збільшити тиск наших військ. Отака от ситуація, отака от картина тут безпосередньо в зоні бойових дій. Як ви бачите, що та саме лишаються ті самі рубежі, і це питання на предмет приналежності цього ротного укріплення так і лишається. Це я скажу, що буде як Харцманвейлер-Копф. Ця от позиція війде в історію нашої війни, як війшла Харцманвейлер-Копф, або Форт Даумон, або багато інших подібних місць, або Ложметея Каунс на Східному фронті, ви знаєте, пулеметна горка в направленні на Рігу. Все це війде в історію, все це полите кров'ю, і коли ви задаєте питання, для чого саме проливається кров, то ви зрозумієте полководді, їм треба чимось займати війська, їм треба пояснювати свої дії в відсутності рішення, і вони знаходять всілякі отакі от паліативи, як зараз, в сподіванні, що час мине і щось стане на краще. Ви знаєте, що всі зараз очікують чергову вундервафлю, що прилітать F-16, всіх розбомблять. Ну, нагадаю вам, що наші дрони не менш ефективні, поки що, правильно кажу, що поки прилетять F-16, то дрони там роблять свою роботу, між іншим. З меншим ризиком, поки що, ви знаєте, панує російська авіація, не вистачає військового ПВО для прикриття військ, що все-таки велику кількість вильотів вони роблять, закидують бомбами планіруючими з кабрируючого польоту. Це все-таки свідчить як за ефективність нашої артилерії, за відсутність у нас більш-менш далекобійного ППО, да, власне, за те, що ми не можемо дозволити собі на повітряні бої, на розмін Системами ПВО на розмін літаками. Цього, власне, зараз уже, мабуть, ніхто вже не може собі дозволити. Доба повітряних боїв минула. Хіба що дрони навчаться вести між собою повітряні бої і стануть якоюсь загрозою для літаків в перспективі своїй, але я це вже занадто. Раджу вам подивитися фільм «Хадік». Я його ще сам не дивився, сьогодні буду дивитися за угорських гусарів, чи вдасться їм передати цю ситуацію семирічної війни і нашого найомного контингента на службі западних союзників. Ну, побачимо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, і ми дуже-дуже вам вдячні. Скажу, що все-таки 63 – це той мінімум, який дозволяє тобі лишатися оптимістом в цих обставинах. Бай.